Перемогла опозиція. За останніми даними Центрального виборчого комітету, більшість на Львівщині отримали «Свобода», «Батьківщина» та «Удар». Станом на двадцяту годину понад шістдесят відсотків протоколів уже опрацювали. За ними у дванадцяти мажоритарних округах на Львівщині лідирують кандидати від опозиційних партій та один самовисуванець. Експерти констатують, на вибір кандидата-мажоритарника, а все-таки відбилися партійні уподобання виборців.
Це радше бренд, і це радше, радше ці наслідки цієї передвиборчої кампанії, передвиборчої агітації, наслідки в тому числі і тюремного позову проти тюремного ув'язнення Юлії Тимошенко. Все це відобразилося в результаті голосування.
Це шалений і, прямо скажу, неочікуваний, скажімо, для багатьох аналітиків, політологів. Ми говорили про те, що, звичайно, бренд опозиції тут є визначальним, і заміри, і соціологія це показувала, але що він, власне кажучи, буде в такий спосіб, в тому числі по відношенню до тих кандидатів, які, на наш погляд, не були такими сильними, або навпаки, де кандидати самовисуванці були достатньо потужними.